Більярд, плавання, гольф і навіть тайський бокс. В Одесі розширюють коло видів спорту, за допомогою яких учасники бойових дій проходять реабілітацію. Активні тренування значно поліпшують і фізичний, і психологічний стан, сприяють адаптації у цивільному житті. Особливою популярністю серед ветеранів користується баскетбол на візках. Тож як проходять ці заняття, бачили наші колеги.
Сергій – колишній підприємець. На фронт пішов добровольцем одразу після початку повномасштабного вторгнення. Служив десантником на Луганщині. У жовтні двадцять другого під час ворожого обстрілу потрапив під мінометний вогонь.
Ногу відрізало майже, майже зразу.
Через високий рівень ампутації чоловікові довго не могли підібрати зручний протез, доки не зробили остеоінтеграційне протезування. Це коли протез під'єднується до імпланта, який вживлений одразу в кістку.
Одів, відпустив, дожав, все. Протез, протез одітий, можна починати рухатись. Набагато краща керованість самим протезом. І також я відчуваю, по якій поверхності я ходжу. Тобі ж, чи це трава, асфальт, бруківка, пісок і так далі. За рахунок нервових закінчень в самих суглобах передаються такі відчуття.
Зараз Сергій проходить реабілітацію, зокрема і спортивну. І от якраз збирається на тренування з баскетболу на візках. За чоловіком заїжджає соціальне таксі. Його роль виконує швидка невідкладної медичної допомоги.
Ми їх привозимо, доглядаємо, якщо треба поміряти тиск, визначити е, пульсоксиметром оксигенацію, все, все різне, що стосується медичного, медичного супровіду, ми це виконуємо на місці.
Ветеранів швидка доправляє до спортмайданчика, де вже зібралися інші побратими з ампутаціями та бойовими травмами. Спершу розминка та тренування. Гравці відпрацьовують рух на візках, вміння робити передачі. Тренує відомий український баскетболіст Вадим Пудзирей.
Смотрите, ці хлопці ніколи не займалися баскетболом. І ми потрохи їх е, вводимо, тобто на бросок, на е, дриблінг, на передачу, на розуміння гри, щоб вони гарно грали, працювали на майданчику, спілкувалися, сварилися. Тобто це всі моменти гри і життя.
І ось гравці розбилися на команди. Починається справжнє протистояння. Один із форвардів – двадцятиоднорічний Ігнат. Воювати хлопець пішов добровольцем у морську піхоту. Під час штурму наступив на міну та втратив ногу. Тепер активно тренується, бо, каже, це справді допомагає.
Ого! Ого! Засняли это? Да, Игнат, ты что, чё?
Коли ти вдома, ти розумієш, що ти тепер вже пенсіонер, то трохи така ляма падає, зрозуміючи, що до кінця життя ти будеш інвалідом. Е, інша справа, коли е, <clears throat> типу, ти розумієш, що ти знаходишся в обстановці з такими ж самими людьми, і ви на равних змагаєтесь один з одним. Ну, взагалі, відчуття життя таке.
Та щоб хлопці не переборщили із навантаженням, поруч завжди є лікар. Взагалі, за його словами, такий спорт підвищує тонус м'язів, тренує систему дихання, насичує киснем тканини, а головне – лікує наслідки посттравматичного стресового розладу.
Змінює психологічне уявлення, що вони на один на один залишилися зі своїми проблемами. Є плече лікаря, друга, ми друзі. Є плече з команди такого ж самого з втраченою кінцівкою ветерана або цивільного. Командні види спорту роблять їх ментально і підсвідомо зближують один до одного.
Все це, зрештою, допомагає учасникам бойових дій соціалізуватися у цивільному житті. Тому розвиток адаптивних видів спорту для ветеранів в Одесі наразі один із пріоритетів. Вже існують відповідні заняття з гольфу, більярду, плавання, тайського боксу, настільного тенісу. Планують додати дайвінг та регбі на візках.
Наше основне завдання – той, хто став в якийсь тупий кут, знайти йому його вихід з цього кута. Зроби, як ми, зроби краще нас. І щоб той ресурс, який в нас є у місті, вже це напрацьовано, воно служило людям.
Ну а баскетболісти на візках вже скоро прийматимуть у себе турнір на Кубок Чорного моря. Змагатися з одеситами приїдуть київські ветерани. Тож адаптивний спорт потроху перетворюється вже на справжні запеклі змагання. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.